Товариство вітаю ще раз всіх. Слава Україні! Герої, слава! По-перше, чому ми сюди приїхали? Тому що ми завжди там, де український народ захищає своє право жити нормально на своїй землі, користуватися всіми правами, якими повинен користуватися громадянин. Цієї держави України. І сьогодні тут ситуація якраз така, що ми з вами, українці, повинні бути разом. Ми в кінці ще поговоримо про те, що потрібно робити для того, щоб відстояти свої інтереси. Але я хочу кілька слів сказати взагалі про проблему і вашу проблему, і інших українців. І давайте подивимось, давайте замислимося. Чому, чому скажімо, ви тут працюєте на цьому сьомому кілометрі? Я переконаний, що тут є люди із вищою освітою, тут є і вчителі, тут є і інженери, тут напевно... І лікарі, тут, напевно, є, і професори, і, можливо, навіть академіки. Невже ви тут працюєте? Тому що вам так дуже хочеться ставати ночами, не спати, морозити свої внутрішні органи або влітку тут від спеки подихати? Невже від доброго життя, яке наша влада нам зробила? Ви тут працюєте? Звісно, що ні? Ми, ви тут працюєте, а у нас в Одеситі... Половина родичів, половина багато батьків працюють на таких базарах, як сьомий кілометр і так далі. Не від кращого життя, а тому, що наша нинішня влада забрала в нас, українців, все, що в нас було. Забрала, забрала заводи, забрала підприємства, вони все це роздірепанили і зараз володіють ними. Вони їх ріжуть на металон або різали раніше. Вони їх здають в оренду, вони їх продають китайцям, в'єтнамцям, арабам, неграм, кому завгодно, тільки не нам, не українцям. І вони забувають, що це все, що вони вкрали. Воно є нашим, і ми зробимо все для того, щоб його, все це майно, повернути спочатку власність держави, а потім провести справедливий розподіл між всіма громадянами України. Тому що те, що було в 1991 році, згадайте ваучери, які давали вам, це ідея була правильно, але її зневілювали. 50 або 100 тисяч доларів, це за підрахунком, за підрахунком професійних економістів. А в люди продавали їх, згадайте по скільки, по 15-20 доларів. Тому що це був такий лохотрон. І хто це зробив, товариство? Це зробили ті подлюки, які в 1917 році прийшли до влади, які наших батьків, дідів і прадідів знищували. А людей відправляли в Сибір, в Гулагі, сотнями тисяч знищували, а потім ще влаштовували голодомори. Так от оці покітькі комуністи і їхні діти-нащадки сьогодні володіють нашими підприємствами. Це вони є сьогодні олігархами. І ми з вами повинні оцю наволоч поставити на місце. Ми повинні забрати у них все те, що вони вкрали. що вони вкрали. В нас. Воно є нашим! Да! І коли ми це зрозуміємо, ми переможемо! Да! Директор, ви да! напізняє, Товариство! Ви згодні з цим, що це є всіма, на все нашим, що є в нашій країні. Згідні? Да! Да! Ми будемо цим володіти! Да! Да! Ми поставимо цих покидків на колінах! Да! Ми проведемо над ними суд, ми проведемо нюрнберг 2, як проводили в Європі над нацистами, так і ми проведемо над комуністами і їхніми нащадками, олігархами. Так, так, і те, що було з Шелшеску, чи те, що те, що було з Каддафі, це все їх чекає. було їм повадно! Все це їх чекає, товариство. Тепер. Щодо мене, мене звуть Павло, моє прізвище Кириленко. Я є. Я був кандидатом в депутати від партії Свобода номер 9 На сьогоднішній день я ще не вступив в повноваження народного депутата, але як почне працювати Верховна Рада, я маю бути там. І я хочу сказати, що наша партія буде робити все можливе, щоб допомогти таким людям, як ви тут, на цьому підприємстві, сьомий кілометр, і іншим людям. Всі ми, але, але ми ми, це не є просто якийсь популізм або обіцянки. Чому? Чому товариство? Тому що тому, що ми просто знаємо, що потрібно робити. Ми не збираємося обіця. Ми не обіцяємо золоті гори. Ми просто кажемо, що наша мета це встановлення справедливості, це відновлення справедливості. А це власне є те, про що я казав. Це Вернути всю власність, яку олігархи вкрали в українського народу, це і є справедливість. І прийняти правильні закони, закони, які будуть стимулювати розвиток підприємницької діяльності, розвиток виробництва, розвиток сільського господарства, коли кожен українець простий не буде. Стояти як раб на сьомому кілометрі, а коли він зможе взяти безвисадковий кредит і на китайців... відкриття своєї власної справи, і звісно, що все, ніякі китайці і в'єтнамці не будуть тут ходити. І збирати гроші, так от, для того, щоб це зробити, щоб цю справедливість відновити потрібно провести в Україну люстрацію, тобто тих всіх похитків комуністів, їхніх нащадків і олігархів, відсторонити від влади, а владу віддати українським патріотам, молоді, студентам, які сьогодні закінчують вузи, які виховані вже на нових принципах, на які поважають свою історію. І свою гідність, що вони є українцями, так ось ми будемо за це від... боротися, за проведення люстрації. І я хочу, щоб ви знали, нам не потрібна більшість, нам не потрібно 300 голосів для того, щоб цього досягнути. Головне це питання підняти. І я знаю, що коли ми це питання піднімемо. Коли нас підтримує народ, нам не буде потрібна конституційна більшість. Разом з вами, з українським народом, ми змотимо цю наволоч, цю владу бандитську. і приведемо до влади патріотів України, українців і побудуємо Україну для українського народу, а не для в'єтнамців. Слава Україні, товариство! Героям слава!